Так сьогодні написано: народ, сидящий во тьмі, увидів світло великое, а сидящим у країні, де була тінь смертна, засіяло світло, і люди пішли за світлом. І ми з вами пішли за світлом. Нам нині наші опоненти кажуть: ви що вийшли на світло? Заганяйтеся в темноту, ідіть у розколи, у секти, роздори. А ми кажемо: ні, ми хочемо лицем ясним ісповідувати Ісуса Христа. Ми не натягуємо маски на лице, як тепер роблять злочинці, котрі скривають свої злочини, закриваючи лиця. Ми не скриваємося. Наші діла кроткі, відкриті. Невозможно, як колись писав Достоєвський, щоб після преступлення не прийшло наказання. Усі люди, котрі нині додівають нас, ясних, відкритих, чистих людей, у котрих не є ні тайних щотів, ні якихось тайних планів. Все відкрито, лиця, душі, серця, релігійна віра. Віра в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічна і ніяк не дойде до слабеньких всього світа, що Київ іще не був на світі, коли ми були православні. І Москву ніхто ще не планував, що болота були там. Но важно, що нині нас виход один. Нас хотять знову розогнати у темноту, у секти, в роздоли, розколи. А ми кажемо, якщо ми то зробимо, ми втратимо Царство Божє. Христос прийшов, увидів народ, сидящий во тьмі, і приніс світло Христово. Великим постом священник виходить із крестом і каже до всіх людей: світ Христов просвіщає всіх. І ми йдемо на світло, бо глядаємо світла. І в цьому отношении у нас є великое релігійне, психологічне, юридичне, ну і всі людські елементи преимущество перед нашими слабенькими, безпомощними, іногда демонструючими навіть неграмотність опонентами, котрі би нам казали, так і пишуть в інтернеті, лишіться православної віри. Но чому? Давай аргумент. Скажи мені, чому ми маємося лишити православної віри? Чому? Якщо ти маєш якісь претензії православним у Сумам, у Києві, у Харкові, то друге діло. Там не захищаються себе. Но жителі Закарпаття, якої відношення мають до тебе чоловіка, котрий і не християнин, і не православний, а ти кажеш, лишайтеся православ'я. Якого? тисячу сто п'ятдесятирічного? Почому? Де ми на світлі? Укажи нам, де? Виявляється, вони навіть у суд нас не тягнуть, бо там програють. Річ іде про другое. Ми ті люди, котрі полюбили світло. Свята Русь колись була під ужаснішими муками Турції. Турки яничари мучили, різали, вбивали, грабили, забирали нашу молодь, тягнули в Турцію на невольні базари. Почому хтось нині захотів знову на невольничий базар? Хто хоче нині туди? Ми не хочемо. Ми маємо свою благодатну кирило-мефодіївську віру. Причому замітили ми що ще одно, що в центрі Європи, де живуть русини, ми увиділи, що там, де православ'я осталося, там і осталася кирилиця і православ'я. Там, де прийшла релігія, оказалася ложна, оказалася та, котра асимілює, забирає серце і душу. Вот почему і ми, що би не було, просимо: Господи, благослови нам, щоб наша кирилиця, котра на дві голови вища від бідної, слабенької латиниці, сохранилася нам до второго пришествия Христового. Ми хочемо співати нашими закарпатськими церковними русинськими гласами до второго пришествия Христового. Ми попали в Америку, наша, ми пішли в Америку і попали ми у наші православні, да й і уніатські храми в Європі, і в Америці, і щось ми в Америці знайшли. Співають по-англійськи, а напіви наші, гласи всі наші, напіви наші, традиції наші. Ну, язик уже англійський. Но деякі піснопенія, деколи мар'янські пісні, старі жінки і в Америці співають по-нашому. Колись у нас був покійний, Царство Небесне, величественний митрополит Николай Смішко, котрий був глава нашої Карпато-Русинської церкви в Америці. Так він, коли в нашому соборі служив, так він сказав нашому одному з архієреїв, що, мол, як вам добре, владико, у вас тут усі люди по-нашому співають. Ну, а той архієрей, родом не з нашого краю, усумнився. І тоді митрополит пішов, то було в верхньому храмі, пішов між людей і заспівав «О Марія, Мати Божа, пречиста». І коли заспівала вся церква одну пісню, другу, третю, вернувся в алтар і каже: владико, сей народ не можна учити в університеті. Сей народ знає традицію, сей народ живий наш народ, бо він співає так по-нашому, що самі лучші артисти чужі не скопірують тот голос. Ми чужого чоловіка впознаємо по бесіді, по акцентам, по піснопеніям, а то люди наші. А почому? Сохранили бажання бути на світлі.
Ми призиваємо наших людей і далі бути на світлі Христовому, не прятатися у всьому світі у різні секти, роздори і всякі там всьогосвітні хитрості, де граються в релігію, а потім чесних людей б'ють. В принципі, ми розуміємо, що нас легше увидіти і нас легко висчитати. Впрочем, як добре, що нас можеш порахувати. Коли порахували число православних людей на Православній набережній в Ужгороді, то вияснилося, увы, одна з самих красивих набережних і в світі, і в Україні, і май многочисленна. І люди не скривають, ідуть і радо ето говорять. Боже мати, благослови нам бути на світлі. Ми не хочемо йти в темноту. Ми не хочемо піти під турецьке яничарство. Ми не хочемо йти під чужу релігію. Ми не хочемо допустити в серце наше чужого Бога, кроме Христа Ісуса у формі восточного православ'я з його красивим кирило-мефодіївським церковнослав'янським язиком, котрий майже ідентичний нашому русинському. Що нам переводити з церковного по-нашому? Благослови, душе моя, Господа. Хвали, душе моя, Господа, во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, єгда прийдеш і во царстві Твоєм. Сине Божий, благослови нас, єдинородний Сине і Душе Святий. А потім, куда ще нам іти, коли сказали апостоли Господові Ісусові: Господи, Ти нас звідаш, чому Тебе ми не хочемо лишити? А куди нам іти? Ти маєш слова життя вічного, а сей світ гнилий, трухлявий, противний. Разве може живих людей тягнути? Кожна душа тікає від темноти, від безобразія і безбожія. Тільки вірні діти Божі йдуть у благоухаючі православні храми канонічної церкви, бо й тут ми з Господом раді общаємося на світлі, з лицем к лицю. І друзям, і недругам всім кажемо: ідіть із нами молитися на світло, виходіть із темноти, бо лиш так поступаючи, в'єдно з нами будете молитися і тут на землі мало вас і поб'ють, бо б'ють в цьому світі за православну віру, ну а в вічності разом з святими і ви з нами такі, котрі переможуть зловредні заклики і прийдуть до нас, і в'єдно з нами і зможуть і з усіми святими наслідувати Царство Божоє, Царство світла, Царство вічної Пасхи. Амінь.